То піде туди я.
Собирать деньги і все.
Тебе, мене, мене, думане.
Важливо не тільки, щоб мрії збувалися, а й не втратити саме вміння мріяти. Кожна дитяча мрія унікальна. Сьогодні ми хочемо показати вам, якими вони можуть бути: великими і маленькими, сміливими та дуже простими, щирими і важливими.
Моє бажання. Я не знаю.
Мені кажеться, що це щось похоже на бажання.
Що ти дуже хочеш?
І ти це пробуєш досягти.
Ти должен стремитися і отак.
Для дітей це можливість виразити себе через творчість, навчитися ставити цілі та відчувати підтримку. А для батьків це гордість за досягнення дитини та час, проведений разом, обговорюючи її мрії.
Це якщо б на теніс ходиш. Я дуже люблю музику і на чомусь грати.
Моя мрія — це полетіти до Японії.
Про що ти мрієш?
Подаруночки.
Про подаруночки?
Полтора года назад я ходил на футбол, и именно тогда у меня появилась мечта стать футболистом.
Моя мрія — це новий комп'ютер, бо я в майбутньому хочу стати програмістом.
Хочу машинку Ауді.
Каже, я мрію про багато подаруночків.
Играть в футбол — это как есть кебаб.
Хочу таку роботу.
Полетіла, звідала, поїла, погладила котів, прилетіла знову.
І так, так, і відбили чмонсно.
Ну, это просто счастье.
Ну, я вже діджею.
Мой любимый футболист — это Шевченко, ну, потому что у меня тоже фамилия Шевченко. Я бы хотел поехать в Италию и купить его футболку.
Відкривати нові горизонти — це те, що ми прагнемо подарувати дітям наших співробітників. Gremi MRIIA – це наш спосіб підтримати дітей, допомогти їм зробити перший крок до своїх зірок і показати, що з турботою родини та Gremi Personal можна досягати неймовірного. Заповніть анкету на участь у програмі та подаруйте шанс мрії вашої дитини стати ще ближчою до реальності.